Изгиб гитары желтой ты обнимешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Как отблеск от заката костер меж сосен пляшет. Ты что грустишь, бродяга? А ну-ка улыбнись. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И кто-то очень близкий тебе тихонько скажет, как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. И все же с болью в горле мы тех сегодня вспомним, чьи имена, как раны, на сердце запеклись. Мечтами их и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Мечтами их и песнями мы каждый вдох наполним. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Изгиб гитары желтой ты обнимешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.
Ми на зустрічі випускників дві тисячі тринадцятого року. Боря Матіка.
Да. Олечка, значить, побажати всім, всім нашим удачі, бажання, е, стремлення до життя, е, удачі дітям, е, внукам, дай Бог і правнукам. Ну, а там е, кожен сам за себе. Да, виживати і жити, жити і поживати.
Спасибо. Спасибо, Боречка.
Давай, давай.
Ну, Сережа Онищенко.
Те, що говорив за столом, щоб через десять років всі живі, здорові зустрілися в повному складі, а то й більше. Саме головне, щоб всі були живі, здорові.
Все, Сережа, ловим тебе на слові, все буде як треба. Пока. Продовжуємо, продовжуємо побажання випускникам дві тисячі тринадцятого року. Ірочка Іванова.
Ирочка Иванова, то що вже, наверное, всі все пожелали. Здоров'я саме головне. В нашому віці це саме головне вже.
Спасибо, Ірочка.
Оказується.
Ірочка, а ми бажаємо, щоб ти там на своїй Петербургщині розказала про нашу історичну Шполянщину і от їх всі книжечки показала.
Благополуччя. У мене одні хохли працюють, не переживайте, я їм все розкажу.
Хорошо. Ну все, Ірочка, розкажи.
Даже уборщиця в мене
Це урожай
Люда Кваша, тепер
хохлушка.
природжена педагог природжений.
Сажина, ваші слова.
Ще один педагог природжений. Я так збоку.
Так, це вклинився Сережа Павленко.
Саша, да.
Пробачте, Сашенька, душа не видержує.
Я так вклоняюся, бо дивлюсь, да, не видержу, де ще пітерські приїжджають, молодо виглядять.
Да, вау.
Там холода, да.
А ми що не
Сохраняні.
Ми на Дальнем Востоке двадцать лет отробили, конечно.
Да. О, о, сохранили.
Люда, два слова, Люда, два слова.
Два слова.
Жела- бажаю своїм випускникам дві тисячі тринадцятого року, де тридцять років зустріч, <laughs> бо ми ще одні випускники
Я вклинив.
Да.
фінансового здоров'я і фінансової стабільності.
Спасибо, Людочка. Ти такі класні побажання сказала, ми тебе любимо.
Да.
Переходимо до інтерв'ю з Юрою Крамаренко. Юрочка, що ти нам бажаєш на наступні роки?
Я вам бажаю основне тільки здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, довголіття.
Юра, спасибо. Мені так класно було з тобою сидіти за одною партою, я тебе люблю. Ну а це, боже мій, моя любов. Дашко Сережа. Серега, давай два слова побажання своїм друзям.
Ну, счастья, здоровья, детям счастья, всего самого наилучшего, чтобы у них было все самое наилучшее, что они сами пожелают.
Так, Серега, коли зустрічаємося? Через п'ять чи через десять років?
Через п'ять. Через пять.
Ну все, договорились, пока, пока, пока. Інтерв'ю продовжується. Це Наташа, дружина нашого Сережі Ветушка. Наташа, ти не обіжайся, ми любимо твого Сережку. Ну, твої побажання нам скажи, пожалуйста.
Я бажаю вам, щоб завжди в вашому житті була завжди тільки радість, щастя, здоров'я, удачі, всього самого найкращого вам.
Спасибо, Наташа. А це ми плавно переходимо ще на дружин наших однокласників. Це дружина
Володимира Кулинича.
Вови Кулинича. Звать?
У Зоя.
Зоїчка. Ну, два слова, побажання нашим е, однокласникам.
Щастя, радості, удачі і всього самого найлучшого.
Так, ну а це чарівна дружина нашого Петі Корінного звать Алочка.
Петі Куріного, Алла.
Два слова.
Бажаю, щоб
Всі були щасливі, здорові, удачі всім, сім'ї, щоб були щасливі, діти, внуки, і щоб частіше зустрічалися.
Спасибо, Зоєчка. Продовжуємо інтерв'ю з нашими однокласниками. Перед нами, ой, не, незабутня тройця. Це Леночка Павловська, Алла Губко і Серега Гуць. Отож, Леночка, Леночка, два слова побажання випускникам тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, які зустріли через тридцять років. Леночка.
Зустріться через п'ять, десять, п'ятнадцять і двадцять років у складі не меншому, чим сьогодні.
Спасибо. Аллочка, ну, два слова.
Гулять, друзів не забувати. Короче говоря, приходьте, приносьте посилки.
Алла, ми тебе любимо. Серега, Серега, сонце.
Щоб, чуєш, щоб всі були здорові. А тебе, ти знаєш, я ж люблю, як вчительку.
Боже,
Ти ж дітей моїх там трошки вчила.
Боже, Серега, ти моє сонечко.
Чуєш?
Продовжуємо наше інтерв'ю. Зараз перед нами найкращі учні нашого класу Кулинич Галя і Сережа Ветушко. Галочка, ну, два слова побажання на наступні роки нам.
Дожить до ста і зустріться.
Через п'ять років.
До ста.
Так, Серега.
Щоб усі були живі і здорові і зустріться ще не тільки через п'ять, а через п'ять і десять і п'ятнадцять.
Продовжуємо інтерв'ю випускників тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Перед нами Наташа Бойко. Наташа, побажання.
Я бажаю, звичайно, зустрітися нам обов'язково на п'ятдесят років. Тому що моєї мами була така зустріч. Це було дуже-дуже красиво. Тобто п'ятдесят років обов'язково.
Обов'язково. Валюша.
Ми завжди були дружні. Отак за такими чудовими однокласниками. Щоб все в нас було добре, да, як ти, Сережа.
Як я.
І, не знаю, здоров'я нам усім.
А Сережа у вас всіх запрошує на золоту свадьбу
О.
Коли це буде, коли це буде?
відмітити всім гуртом.
Все. Спасибо. Спасибо.
Дівчата.
Да, я теж побажати всім однокласникам здоров'я, удачі, благополуччя сімейного, родинного і всього-всього, всіх благ, усім, щоб, ну, всім було прекрасно, як сьогоднішній день.
Оля, так я ще й казала,
Девочки, э, девочки, девочки, ви просто супер.
Всім прекрасно.
Ми вас всі любимо, поважаємо і цінуємо. Ви просто золоті у нас, цьом-цьом. Ми з вами зараз бачимо сім'ю нашої Лілі Христич. Це Міша. Міша, привіт. Привіт. І Ліля. Ну що ж, Лілічка, декілька слів побажання своїм однокласникам, друзям.
Всього найкращого, всього самого найлучшого дітям, внукам, батькам, живим.
Ну, а, да.
Нет слов.
Міша, ну які в тебе емоції від сьогоднішньої зустрічі?
Зустріч у мене самое лучшее. Я із села.
Да?
За это свідчить оцей старенький воз.
Воз, да.
Ну, ну, Міша, класно.
Будьте такі хороші, як цей воз, йому сто років. І живіть ви сто років, як цей воз.
А це перед нами Олег Науменко, мій сусід.
Супер.
О, і взагалі, сонечко наше, Олег, твої враження від сьогоднішньої зустрічі.
Олечка, спасибо вам, девочки.
Так.
Все просто супер.
О, а побажання, які ти нам скажеш, і всім своїм друзям.
Дай Бог тобі здоров'ячка, твоїй родині. І, ну,
Та не мені, а ще й однокласникам своїм.
а однокласники це взагалі супер. Просто супер.
Все, внимание, перед нами дві чарівні.
Конечно.
Ну, це наша Каріна і Тоня, дівчатки. Ваші побажання і враження від сьогоднішньої зустрічі.
Так і казати прямо.
Кажи, кажи, Каріна.
Ти знімаєш?
Да.
Олечка, ми дуже раді, вже за тридцять років. Ми б оце кожних п'ять років зустрічалися, щоб нас побільше було. І щоб ми були всі розсвічені, красиві, щасливі, розумні. І щоб нас любили, і щоб вас любили, і щоб діточки наші були і ваші здорові, красиві.
Спасибо. Ну, то Тоня, Тоня, Тонечка.
Я вражена, дівчатки, я дуже вражена сьогоднішнім заходом. Мені дуже подобається. Я дуже вдячна за те, що ви запросили. Вам, організатори, молодці дівчата. Я вас кохаю, кохаю, кохаю.
Все, все, Тоня, цьом, цьом. А це Віталія Андрущенко. Віталя, твої враження від сьогоднішньої зустрічі, побажання нам усім.
Ой, Оля, ну вже все сказали, ну що я можу сказати?
Віталя, для... це на пам'ять, диск пише.
Та я не хочу. Ні, ну тоді три, Оля, ну вже все сказали, ну що ще можна? Я, я приєднуюсь до всіх.
Віталя, ну ми ж тебе любимо. Віталя, ми ж тебе любимо.
Олечка. От уже. Ну я не люблю ці інтерв'ю давати.
О, о. Ну тобі класно?
Класно, Оля.
А це наші чарівні дівчата. Свєта Вдовенко, Лариса Бакуменко, Алла Коваленко і Наташа Медушинська. Наташа, от ти від нас пішла після восьмого класу. Ну от які в тебе враження сьогодні?
Чудові.
Клас. Ти знаєш, Наташа, ми тебе пам'ятаємо і любимо. Ти просто сьогодні обворожительна. Ну, а Алла, Алла, давай.
Спасибо. Але теж старості немає.
Ну, нема, нема старості, Алла, тобі.
Мало гарно.
Ну, твої враження, Алла, від сьогоднішнього свята.
Чесно говоря, не собиралася йти.
Да. Ну.
Но благодаря некоторым личностям, ну, в першу чергу, Назви кого і не в першу чергу кумі.
Ну. Є. Отак. А кума твоя рідна?
А потім Олі одні, рідна моя кума, а потім Олі одні і Олі другі.
Ну, ото.
Та мене брала ізмором, а ця убіжденнями.
Ну.
Ну, побідила більше кума.
Алла казала, що я на двісті гривень можу й дома посидіти.
Я казала, я на сто п'ятдесят можу, на тільки на двісті. На двісті я три дні буду п'яна.
Алла, Алла, ми тебе любимо і такі тебе раді бачить. Лариса, ти просто южна принцеса. Ти просто Супер царівна. Ну, твої враження, Лариса.
Ой, Олечка, дуже хороші враження. Я, ти знаєш, вже давно ждала цього дня. Я рада побачитися з багатьма, ну не з багатьма, з усіма однокласниками, з нашими, з Б-класу. І вам дуже велике спасибо, що ви нас зібрали, то що це дуже великий труд. І що ви, що ви жертвували своїм часом вільним і оце організували таке хороше свято. Спасибо вам велике.
Лариса, ти просто супер. Света, Света, так от трошки і, і, да. Света, ну які в тебе враження?
У мене вообще дуже хороші враження. Я вас усіх люблю. І дуже рада, що ви мене запросили.
А як же ти думала, без тебе обійдеться?
І я на всі була, вода, на всі була. На всі.
Да, на всіх була.
Тільки на ставку на красному з вами не була, бо моя алкоголік мій запив дома. А зараз я живу дуже хорошо. Хай там буде.
Да.
Хай там буде.
Все, все. А тепер...
А зараз я дуже хорошо живу і всіх вас люблю.
Так, ну а це наша Оля Шептицька. Це просто...
Дуже гарні враження, бо, бо я дуже всіх люблю.
А.
Хорошо, хорошо. Лариса, Лариса, ну а ти?
У мене взагалі море впечатлень передати не можна, слова закончились.
Понимаешь, я...
Осталась одна музика.
Лариса, я так твого Вовку люблю, передай йому привіт. Я знаю...
Понимаешь, Оля як сказала, я вже дуже починаю любити.
Чуєш, Лариса, я знаю, що він тебе любить червоний перець. Передай йому привіт, пока. Тож, ми продовжуємо наші привітання. Олег Гайдаєнко, будь ласка, твої враження від зустрічі і побажання.
Ну, передати словами одні емоції. І дуже організація е, хороша. Е, Всі ми в доброму гуморі, нас- настроєння класне.
Гуморі такому, да?
А це саме головне.
Да, спасибо.
Якщо хороше настроєння, значить ми будемо жити і довго жити.
Да, спасибо, Олежка. Ну, а ми плавно переходимо ще до одного однокласника. Юра, так ось в тінь стань, бо там...
Щоб сонечко не било.
Да. Юрочка, ми тебе так любимо всі. Вообще, ти наш супер.
А я вас як всіх люблю.
Юра, ну, два слова твої про сьогоднішню зустріч.
Ну як, щастя саме головне, то, що вас всіх побачив, всіх зустрів. Е, є такі от однокласники, яких взагалі не бачив тридцять років, да.
Правда? Ага.
Ось Олега Гайденка взагалі не бачив.
Скажи, ну він був на десять років, але ж забулося, правда?
Да, якось воно забулося і помінялися всі, не такі, як були.
Ага.
Ну, за десять останніх років сильно змінилися.
Да. Ну що ж, коли зустрічаємося?
Ну, я наступне. Як тільки свисне, так вперед.
Ну коли? п'ять, десять?
Можна через п'ять.
Так, ну і ось зайшов до нас ще один однокласник, це Дашко Сережа.
Ні, ну я вже інтерв'ю давав.
А, але ж ми тебе любимо, Серега.
Да?
Да.
Серега, ми тебе так любимо, але ж без вуст це ж не ти.
Це не він.
Що сталося, розкажи.
Люди добрі, сталася така пригода, що мені прийшлося збрити вуса, щоб стати молодшим трохи.
Ну.
Да?
Так.
Наталка ревнувала чи що?
Ні, не ревнувала мені ні Наталка, ні дівчата, нічого.
Чи ти, Наташа?
О, просто сам схотів стати молодшим. Я вуса запускав з сьомого року, з сьомого класу.
Да.
От. Вони мені йшли, а тут тобі хоп, жопа.
Серега, інтерв'ю це читатимуть наші діти. Да. Класно.
Да.
Серега, ну ти такий класний, ми тебе без усів любимо.
Так, я старався, Ольга, я старався всім понравитися.
Да.
Ну, а тим більше, що усі мої однокласники із протилежного класу.
Це на... Не шевелися.
Ти ж подивися, як вони всі підготовлювалися, щоб усім сподобатися.
Це відео. Да.
О, ну мені вони сподобалися всі саме більше.
Да.
Я їх усіх люблю, з усіма я перетанцював.
Серега. Ага.
Ну, щас буде в мене е, десятий Б під танцями під рукою.
Понятно.
Ну, я за цим сліджу дуже.
Ти, да, спокою не давай.
Ні-ні-ні. О, їм спокій дасть хай вісний чоловік або кришка гроба.
Да.
Це таке.
Серега, у нас сьогодні у Валерка день народження, представляєш?
Да. Оля, а тепер розкажи.
Да, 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 да.
Оля.
Один, один із мене.
Валера, в тебе сьогодні день народження, такий гарний день наш. Що така погана відомість?
Давай я тут.
Ні, ні, тако сюди, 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 сюди. О, о, отак. Ну, Валера, твої декілька слів по сьогоднішній зустрічі.
День народження — це дуже приємно, але саме найприємніше сьогодні день зустрічі однокласників і сама найважливіша для мене мить.
Да?
І, на, і майбутню зустріч, я вважаю, треба обов'язково зробити через п'ять років, бо йде до старості,
Правильно.
Вот.
щоб ми не прийшли з паличками сюди.
Правильно. Правильно. Валера, ми тебе любимо цьому. Другий день відпочинку на ставку. Боря наше, як завжди, при ділі. Ось, о, багаття горить. Скоро не думайте, що тут усі просто так. Гляньте на нашого Серегу. Серега, що ти це робиш, розкажи.
Ой.
Камеру, Сережа, камера знімає.
Матючки можна.
Не можна, діти будуть дивитися.
Он як. Тоді для дітей. Мені поручено нарізати хліба для всіх, не тільки для себе.
Да? Ну, молодець, Серега. Як?
Так як я, як більш-менш хазяїн, мені дуже відповідальна робота.
Ну, да. Ну що, Серега, хай Бог помагає.
Хай і вам не вадить усім.
Так, так.
Хай вам Бог дає здоров'я, щастя, любві.
Плавно переходимо.
Е, е, Лілюся, Лілюся, як, як...
Кохання. Хай вам буде одне раз на житті, так як мені.
Да? Один раз на життя. Хорошо. Ліля, ну як настрій?
Ой, настрій супер, супер.
Да?
Просто нет слов.
Іра, Іра, короче, на другий день горло болить, а в тебе як?
Не, никогда в жизни.
Не дождетесь.
Я самая стойкая женщина.
Так, я тако за сонцем, бо не видно. Ну, Галя, Галя, ну що, як воно?
Ольга, попроси до себе. Я тобі розкажу.
Нічого, слава Богу, за того, да.
До ста год? До ста год, хорошо.
Добрі, злагоді, щастя.
Так, плавно переходимо. Ну, Наташа, ну що воно, Серега там не мучив сильно?
Ні, нормально все, зразу прийшов і ліг спати.
Все, <laughs> все благополучно.
Все благополучно, отлично.
Так, ну, дівчатки, ну як настрій?
Класний, ви вообще молодці, що придумали ставком сьогодні.
Правда класно? Все, ми раді з вами познайомитися, будемо будем дружити.
І ми раді бути в вашому колективі, да. Взаимно.
Так, я не поняла, оцей молодой інтересний мужчина.
Я вже не молодий, зовсім не інтересний.
Хто там таке сказав?
Їсти мене не треба.
Не поняла, Олег, ти для нас вічно молодой.
Ну. Ага.
Так, ну а це Міша. Міша, ну як там настроєння?
Живой, живой.
Живой. Все.
Розморозь.
Олежка голенький, к нам не хоче.
Віталя, ти казав, інтерв'ю не любиш давати, а ти такі класні слова сказав, я цілий ранок дивилася. Все, Віталя, ти молодець. Лариса, хай тобі не вадить. Ти вічно молодая, вічно молодая. Так, ну наші, наші красуні, ну які емоції, настрій?
Олечка, настрій. Клас. Клас.
А на ставку як?
Все краще.
А димок пахне?
Ще ось як роздінемося, купатися підемо, правда, без купальників.
А, це, а ми не боїмося.
Ти що, у мене там грає телефон. Це нашим хлопцям вже що не покаже.
Хай грає собі, хай грає. Це відео, це відео. Так, ну, а тут заховалися у нас парочка, сладкая парочка.
Шепчемся.
Так, мадама з Амстердама.
Є чим.
Ну, як настрій?
Обалдеть.
Ха-ха-ха, конечно.
Олечка, очки запах не вбивають.
Помахали, помахали, помахали. До нас приєдналася наша Оля Шептицька. Але ви так стали погано, що вас видно. Станьте таку сюди, в цю сторону, таку сюди, в цю сторону. О, оце буде класно.
Ти дивишся, я фотогенічний там.
Ой, е, Серега, ти завжди гігієнічний, а взагалі ти супер красавець.
Хай же я
Диви, як ти Галю гарно обняв, вообще.
дуже га- я ж мені ж треба на нього подивитися.
Помахали нам привіт. Так, а тепер два побажання.
Да. Ой, щоб всю жизнь так. Кожний день, щоб так.